Ми знаємо, що автомобілі працюють завдяки двигунам, але як це точно відбувається? Обертовий рух колінчастого валу передається через карданний вал до коліс. Завдяки коробці передач можна змінювати кількість обертів коліс протягом одного повороту колінчастого валу. На низькій передачі потужність двигуна висока, але швидкість низька. На високій передачі автомобіль рухається швидше і використовує менше палива, але прискорюється повільніше. На відміну від чотиритактних двигунів внутрішнього згорання Отто та дизеля, двигун Ванкель містить роторні поршні. Свічка запалювання запалює стиснуту суміш повітря та бензину в двигуні. Внаслідок вибухового розширення газу відбувається поштовх роторного поршня і поворот валу. Чотири такти типового циклу Отто відбуваються у всіх трьох камерах згоряння двигуна Ванкеля. Тобто під час кожного повного повороту колінчастого валу відбуваються три такти. Анімація показує процеси, що відбуваються в одній із трьох камер згоряння. Коли обертання ротора відбувається під час першого такту, об'єм камери згоряння збільшується, зменшуючи тиск всередині. Саме тому повітря входить у камеру, а паливний інжектор вприскує бензин у камеру згоряння. Під час другого такту поворотний ротор стискає суміш повітря та палива. Третій такт – робочий хід. Іскра свічки запалює стиснуту суміш палива та повітря, а вибух змушує ротор обертатися. Вихлопні гази викидаються через випускний колектор під час четвертого такту. Конструкція та експлуатація двигунів Ванкеля є простішою, ніж робота поршневих двигунів. Але від самого початку через надмірне зношення і більш відчутне навантаження на навколишнє середовище, а також у зв'язку із потребою періодичної зміни масла, двигун Ванкеля не отримав широкого застосування.